Доброго дня, шановні глядачі мого каналу. З вами знову Віталій Бойчук. Майже кожна родина в Україні в своєму раціоні харчування має картоплю. А які смачні та улюблені страви, особливо ще й корисні, з дитинства запам'ятали ми. Одна лише згадка про бабусіни дерунці викликає позитивну хвилю емоцій. Ну а садіння та викопування картоплі взагалі збирає всю родину докупи. Тож своєчасно посаджена картопля дає гарний врожай. Тож для швидкого та якісного садіння картоплі мототрактором чудово підійде двохрядна картоплесаджалка «Заря» з бункерами під міндобрива торгової марки «Заря». За роботу я. Цей агрегат приводиться в дію від коліс ґрунтозачепів та дозволяє висівати клубні картоплі на глибину від 50 мм з можливістю регулювати шаг висіву завдяки зірочкам регулювання, їх 6 штук, та елементам висіву жовті ложечки, положення яких легко регулюється по провідному ланцюгу. До речі, ланцюг на 20. Відстань між рядками регулюється. Сажалка має два бункера з корисним об'ємом до 30 літрів кожен та два бункера під міндобриво. При русі мототрактора Дикий Вепр 120 ви побачите, як при зачепленні коліс ґрунтозачепу з поверхнею землі проходить процес садіння. Сошник нарізає борозду, транспортер захоплює картоплю та доправляє в землю. Потім дискові підгортачі засипають картоплю, формуючи рядки. До речі, на дискових підгортачах встановлені підшипники, які захищені від пилу та бруду. Увага! Земля перед садінням картоплі має бути підготовленою. Шановні глядачі, тож якщо ви знаходитесь в іншому місті і бажаєте замовити перевізникам двохрядну картоплосаджалку «Заря» до мототракторів, нагадуємо, що вага її складає до 90 кг. Надаємо інформацію, щоб ви могли прорахувати ціну доставки. Тож чекаємо на ваші пропозиції та побажання. Гарного врожаю та мирного неба! Шановні глядачі, звісно, зараз не весна. Кінець серпня, люди збирають врожай, ще зеленіє трава та зелене листя на деревах. Не час садити картоплю, але ми змушені садити картоплю для того, щоб надати саме вам достовірну інформацію, чи варто вам придбати картоплосаджалку, чи не варто, коли ви заходите на наш сайт Zaria.ua. Тож це відео саме для вас. Як правильно садить картоплю чи не садить. Хороша картоплосаджалка чи не дуже хороша. Є її переваги та є її недоліки. До вашої уваги, як вона працює в реальних умовах.
Шановні глядачі, тож ви побачили, як садить картоплесаджалка «Заря» двохрядна з бункерами під міндобрива, агрегатована до мототрактора ДК Вепр 120. Звісно, вона має свої недоліки, але має і переваги. Але якщо агрегатувати до мотоблока, однорядну картоплесаджалку «Заря» буде працювати чудово. Тож можна порадити цю картоплесаджалку, але потрібно трошечки доробити, і вона пригодиться вам, буде в пригоді. Тож з недоліків в двохрядній картоплесаджалці «Заря» не вистачає третьої точки опори для того, щоб не піднімала задні дискові підгортачі. З переваги все-таки те, що вона працює. Так, вона бере, можливо, десь по дві картоплинки, але картоплю не шкодить, висіває нормально, глибоко, задні підгортачі загортають, але треба все ж таки третя точка опори, тож треба доробляти. Дякую вам за увагу, гарного вам всім настрою. До побачення.